Всім привіт, дорогі друзі! Динамо Київ програло кіпріотам АЕК Ларнаці з рахунком 0-1. Умовно, домашній матч ми грали. Все дуже добре розпочиналось для нас, друзі. Вечір розпочався прекрасно. Дніпро 1 обіграв теж кіпріотів, але з рахунком 1-3. Молодці, Дніпро 1, Динамо Київ. Про них сьогодні піде мова в цьому огляді. Цей чудовий скріншот ви бачите, він був зроблений на 90 плюс хвилині, коли Динамо Київ програвало. Я не знаю, що було в голові Ігоря Суркіса. Я просто, у мене сміх і подив цей персонаж зараз викликає. Якщо чесно, не знаю, пишіть прямо зараз свої коментарі, все, що ви думаєте про гру київського Динамо. А я вам зараз скажу все, що я думаю. Все, що думаю я, ну і постараємось розібрати цей матч, якщо він взагалі розбирається. Тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал. І знаєте, я не хочу розпочинати тут з основних складів, розбирати повністю гру, що сталося. В принципі, можна подивитися на кожну гру, яку Динамо програло в цьому сезоні, співставити з цією, нічого не змінилося. Динамо як і було безхарактерним, таким і залишилось безхарактерним в цьому сезоні. І на початку цього сезону ми це бачили. В деяких матчах кваліфікації Динамо, звісно, давало той характер, але надовго цього не вистачило. Як ми бачимо, що і тренер, напевно, Луческу перегорів, і сама команда якось уже не дає того імпульсу в матчі і не може навіть нормально відігратися. Нічого не змінюється за перший тайм. Якщо глянути зараз статистику, перейдемо відразу в WhoScored, друзі. Ось склад Динамо, грали 4-4-2 проти Ларнаки. Все розпочиналось не так і ж погано, в принципі. Ми старались володіти ініціативою, начебто йшли вперед, там щось, ну, типу, хотіли щось створити. Стається, ну, просто ось в момент стається штрафний удар з 20, там, з чим-то, 25 метрів приблизно до воріт, 25-24. Порушення правил, штрафний для АЕКу. Він кладеться ідеально, нам забивають з цього штрафного удару, в дев'ятку ложить красивий гол, давайте будемо чесні, оцей футболіст, який отримав оцінку 7,2, нам забив. Але ж після цього Динамо повинно було відповісти. Ми відповіли, в принципі, давайте сюди ближче до статистики. Ми відповіли їм, да, ми забили, але там був офсайд, плече футболіста Динамо, плече Дубінчака чи то Кабаєва, вже не пам'ятаю, було в офсайді, і Динамо Київ, Динамо скасували цей м'яч.
І далі Динамо все одно повинно було щось робити. Динамо повинно було щось змінити. Робити заміни, фіг з ним. В першому таймі робіть заміни. Не знаю, Луческу, пане Луческу, робіть заміни в першому таймі, реально. А що робити, якщо команда не заведена? Якщо команда не біжить? Циганков повний нуль в цьому матчі. Повний нуль. У нього оцінка 6,6, потрібно 5,6 віддати всім. Крім Дубінчака, який сьогодні бігав і старався. І за виключенням ще, можливо, Буяльського, який старався в першому таймі. В другому таймі всі погано грали. Крім, знову ж таки, Дубінчака, як на мене, який навіть по оцінці тут я згоден 7,3, але один футболіст нічого не зробить, коли да і в нього не завжди передачі йшли точні. Тобто вся фішка гри Динамо в чому? Да, якщо ви подивитесь на статистику, у вас може скластись враження, що Динамо штурмувало ворота АЕКу. Це не так. Вони ніхран там не штурмували. Удари зазвичай були мимо. Тут два удари в ствір тільки з тих 11, друзі, а це ніщо. В основному ці удари були з дальньої дистанції, тобто це говорить про те, що нам не давали заходити в штрафну толком. Теплова карта показує, да, вона трішки краще. В першому таймі вона була ось тут, тобто вона переходила за лінію центру поля, тобто Динамо в основному тут контролювало, і як ми бачимо, в основному Динамо і далі контролювало м'яч на своїй половині поля. Ми тупо катали м'яч, володіння м'яча заради володіння м'яча, це все, що Динамо робило. Тупо перекатували м'яч на своїй половині поля, вертикальні паси десь туди в штрафну чи на фланги, простріли, які взагалі не доходили до адресата, нуль якісних прострілів і навісів від Динамо в цьому матчі, нуль конкретики, єдиноборств виграно, мало якісних. АЕК грав на нашій половині поля розкуто, АЕК грав краще на нашій половині поля, вище розташовувались, пресингували нас краще. Вони теж небагато створили в цьому матчі, вони теж не заслуговували тут забити там два нам. Вони не створили багато моментів. Потрібно теж віддати належне, да? Але ж ми програвали. Ми програвали, нам потрібно було йти вперед. Ми начебто йшли вперед, дотиків до м'яча в нас багато, толку від цих дотиків, ну давайте подивимось скільки. Нічого, взагалі нічого. Ось подивіться, де ми. В основному через правий фланг ми старались, старались, старались. Ну, а біля штрафної тут поодинокі, бачите, поодинокі якісь випадки того, що ми могли тут торкатися, якось торкатися цього м'яча. Ну і верхові єдиноборства, це те, що я говорив, боротьба в повітрі, ми програли. І подивіться, на їхній половині поля 0 виграних єдиноборств. Просто тут три рази боролися, все програли. Вигравали тільки там, де, в принципі, і повинні вигравати. Да? Ось ця опорна зона, лівий напівфланг, правий напівфланг, все. Гра була нецікава, гра була брудна, Динамо показувало дуже погану якість футболу, браку в передачах багато, були заміни, вийшов Бесєдін.
І все, в принципі, на цьому. Потім виходив також Шепелєв, Ванат, Караваєв. Це, можливо, повинно було дати якийсь атакувальний імпульс Динамо, але Динамо нічого в кінці не створило, ніякого штурму не було. Був, в принципі, штурм в кінці, ми там подавали два рази кутові, два кутових. Знову ж таки, ми програвали єдиноборство на їхній штрафній площі. Всі верхові дуелі ми програли. Нахера навішувати? Бийте з 30 метрів краще вже, чим робити тупі навіси, які не працюють. На кого навішувати? На Бесєдіна, який вже давно не забивав, блін, головою. Що він, диво станеться і він заб'є, чи що? Нахера його випускаєте на поле взагалі? Дуже дивні рішення випускати тих гравців, які взагалі вже не рентабельні в 22-му, в 21 сторіччі, якщо чесно. І жахлива якість, ну тобто АЕК нічого дивовижного не показав. Подивіться, успішність передач 69, це показник команди навіть не команди в лізі конференції краще в пас грають. Якісніше в пас грають. І ми їм програли. Ми програли Кіпру. В тому матчі, де Динамо повинно було брати очки. В цьому матчі Динамо повинно було брати очки. Тому що далі два матчі з Реном, який зіграв, до речі, з Фенером 2-2. Але Рен там мав вигравати, з пенальті в кінці пропустили. Тому що в них ще й червона картка там була. Але ж ми програли Фенербахче, ми програли АЕКу, з яким повинні боротися, типу, за третє місце, да? В принципі, якщо так подивитися. Так ми і за третє місце не зачіпимося, тому що в нас далі Рен. Не факт, що ми хоч раз там в нічию зіграємо. Провал, і давайте робити висновки. По грі, я думаю, ми висновок вже зробили. Там нічого взагалі обговорювати, там 0 конкретики, 11 пустих ударів, які нічого не означають. Єдиний момент – гол з офсайду, все. Що далі? Далі, друзі, є шлях тільки один. Луческу повинен, як на мене, був йти з команди ще перед початком сезону, тому що він бачив, до чого все йде. Можливо, він надіявся на якусь мотивацію саме футболістів, що вони, ну, все-таки в такий час захочуть показувати більш-менш якісний футбол. Ну, не вгадав тут Луческу. І ідеальним буде варіантом, ну, я не знаю, ось ми дивимося на Суркіса, і це так виглядає президент клубу тієї команди на 90-й хвилині, яка програє команді, проти якої потрібно вигравати. Він стоїть в темних очках. В Польщі, напевно, він забув, що це він не в Монако зараз, але, ну, блін, ну, буває, да, тобто трішки в просторі він десь загубився і все, якби, да, трішки є інші в нього, напевно, думки про те, що відбувається. Але ми говоримо про те, що Суркіс трансфери, де трансфери, чому ті футболісти, які прийшли, да, там Періс один прийшов, із Діало заявили, чому їх немає взагалі, чому вони не грають. А грають одні й ті самі, один Кабаєв став, він також не вражає, тобто нема змін.
А, друзі, а які зміни можуть бути, якщо Динамо нікого не хоче продавати? В них були пропозиції по Циганкову, була пропозиція по Буяльському за МЛС, її відхилили. Були ж пропозиції по Сидорчуку, відхилили. А що сталося? Які трансфери, якщо нікого не продають, тупо рабство. Це тупе рабство. Тут потрібно дивитися вже на те, що футболісти мало того, що вони без мотивації вже не хочуть грати в цю команду, вони хотіли звалити звідси. Комусь 30 плюс, як Сидорчуку, він хотів просто закінчити нормальну кар'єру, десь заробити трішки. Буяльському теж уже під 30. Циганков просто хоче піти, тому що хоче далі рости. Йому не дають, йому потрібно знову вбивати час, йому вже 25, а він знову в Динамо, і йому прийдеться як мінімум до літа ще сидіти тут, в цивілізованому рабстві. Вони по факту зараз сидять. Про що ми говоримо, якщо, ну, нема про що говорити реально. Ну, по факту, що тут обговорювати? Одне й те саме, те, що Динамо не може зіграти більш-менш якісно проти команди, яку потрібно знищувати. А нема ким знищувати в Динамо на даний момент, якщо чесно. І я прогнозую, що Динамо не вийде з групи, якщо далі буде Луческу в цій команді, по-перше, тому що він вже не може дати нових ідей цій команді, а ця команда не може виконувати ті ідеї, які потребує Луческу, вона не може забивати голи, вона мучається на полі, грає в пас і все. То не завжди неякісно взагалі це робить. Я не знаю, чи зараз Луческу сам звільниться, чи його звільнять, чи він залишиться. Якщо залишиться, то, друзі, давайте очікувати виліту Динамо. Поки що я дивлюся, немає на даний час, поки я записую це відео, немає прес-конференції Луческу. На жаль, ну, я думаю, ми дізнаємось. В Телеграм підписуйтесь, там всі новини будуть, якщо буде звільнення. Але ось цей персонаж, він, ну, чомусь мені дуже смішно з цієї фотки, дуже смішно, чесно. Що сказати? Динамо провалило вже сезон, старт УПЛ, старт Ліги конференцій, Ліги Європи, вибачаюсь по Фрейду. Але що робити далі, питання. А далі віддайте команду якомусь молодому тренеру, хай працює. Гірше точно не буде. Можливо, якісь нові ідеї. Той же Олег Гусєв, який біля Луческу. Ну а чому йому не дати спробувати? Олег Гусєв, хай спробує. Чи, я не знаю, якомусь іншому тренеру дати, потренувати команду. Там, Шовковський, може ще якісь варіанти. До речі, пишіть свої варіанти в коментарі, хто б міг би очолити, тому що я не кажу, що Луческу поганий тренер. Я просто кажу, що Луческу мав реально піти, якщо бачив, що він більшого не може дати цій команді. Якщо він бачив, що команда буде грати так же само, як в минулому сезоні, а команда вже тоді грала не дуже, а в цьому сезоні ще гірше. Багато лідерів не покинули цю команду, залишились всі фактично. Ніяких відмазок не повинно бути. Саме тому Динамо чекає провальний сезон, друзі. От ми чекали від Динамо чемпіонства, а зараз чекайте від Динамо провальний сезон. Якщо не буде змін. Якщо цей персонаж і далі буде на 90-й хвилині стояти в очках, дивитися в темних очках, блін, та тут і так не... Це він одягнув темні очки для того, щоб не бачити, як його команда грає, так все ж видно, чел.
Це ж і так видно, навіть сліпий бачить, що там, блядь, просто перспектив нуль. Далі Рен, не знаю, як Динамо буде проти них грати. Бажаємо, звісно, успіху нашій команді, але я не вірю в Динамо, друзі. Це повний крах, повний провал. Пишіть свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Ой.